І так, в першу чергу мені подарували гроші. Це ось така скринька. Ось. Щоб покласти тут всякі дрібнички, резиночки. Ось такий блокнот, алмазна мозаїка. Можна і записувати, і ще зверху тут поклеїти. Далі міст для тіла Pink Sky. Далі це в нас від Кеті Сохо два крабика для волосся. І такі з метеликом, і ось такий м'якенький. Якраз для моєї шкатулочки. Далі ось такий спрей від Victoria's Secret з кокосовий. Ну, запах кокосу. Після нього ось такий гарний браслетик на руку. Далі алмазні мозаїки, гарний блокнотик з котиками. Пропоную його зараз розпакувати. Кладемо його сюди. Так. І е, моєю бажанкою були ось такі акрилові маркери. Їх тридцять шість кольорів. І ось всередині які кольори. Пишуть дуже гарно. Ну, взагалі, дуже гарні. Найкрутіший подарунок — це ось таке лего. Ось. Це півник з Моана два. Ну, він в першій частині був. Зверніть в нього увагу, в нього рухається голова та його крила. А ось це усі мої подарунки. Але ж хвилиночку, я знімаю на дуже крутому новому штативі. І ось він, ось цей штатив. Так, він дуже високий.